Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні будемо говорити з вами про призначення пенсії. Будемо говорити про наступний момент. Інколи виникають такі ситуації, що коли ви звертаєтесь за призначенням пенсії, в органах Пенсійного фонду України можуть вам повідомити інформацію, що деякі місяці вашої трудової діяльності зараховані до вашого стажу як неповні. І у вас виникає цілком логічне запитання, і виходячи з цієї проблеми, вам може не вистачати кілька місяців, чи півроку, чи рік до призначення, наприклад, пенсії, але ви вже досягли пенсійного віку. Що ж в такому випадку робити? Пам'ятаєте, я завжди наголошую, що до 1 січня 2004 року ваш основний документ, який підтверджує вашу трудову діяльність, так, ваш трудовий стаж, це є ваша трудова книжка. Після 1 січня 2004 року вже стаж рахується за сплатою страхових внесків. Якщо ви за себе самостійно сплачуєте, якщо ви самі на себе працюєте, або ж за вас сплачує роботодавець мінімальний страховий внесок, тоді вам, відповідно, ці періоди вашої діяльності будуть зараховані вже до страхового стажу з 1 січня 2004 року. Якщо з якихось обставин роботодавець взагалі за вас не вносить і не сплачує страхові внески, відповідно, ці періоди до вашого стажу зараховані не будуть. Або ж, наприклад, він сплачує в не в повному розмірі страхові внески. В такому випадку, якщо сума сплачених за певний місяць страхових внесків є меншою, ніж мінімальний страховий внесок, то такий місяць зараховується до страхового стажу як неповний пропорційно сплаченим внеском. Але законодавством передбачена можливість зарахувати такі місяці до страхового стажу як повні за певних умов, що й надасть вам право вийти на пенсію. Ви можете здійснити доплати. Доплата здійснюється виключно за ті місяці, в яких є нарахування зарплати та сплата страхових внесків. Доплатити до мінімального страхового внеску за окремі місяці роботи з 1 січня 2004 року може будь-яка людина, яка підлягала загальнообов'язковому державному пенсійному страхуванню та має неповні місяці страхового стажу. Для цього вам потрібно звернутися до органів пенсійного фонду. Спеціаліст пенсійного фонду складає повідомлення розрахунок, в якому зазначається розрахована сума доплати. Ви маєте здійснити відповідну доплату протягом 10 календарних днів з дня отримання такого повідомлення.
Після здійснення доплати ви подаєте до органів Пенсійного фонду України відомості про суми доплат, в яких зазначається місяць та рік, за який проведено нарахування, суму, з якої сплачено внесок та суму доплати. Тому і в такому випадку вам пенсія буде призначена при досягненні вами пенсійного віку. Тому контролюйте роботодавця, щоб у вас не виникало таких питань. Пам'ятайте, що мінімальний страховий внесок – це у нас дорівнює 22% від розміру мінімальної заробітної плати.